Провінційні вісті на TV4. Про головні події наприкінці тижня говоримо далі. У найскладніші часи для своєї держави вони без вагань підтримали та зміцнили українську армію. 14 березня відзначають День добровольця. День тих хлопців і дівчат, які не були військовими за фахом, але вирішили ними стати. За власною волею вони прийняли рішення поставити на паузу своє життя і узяти до рук зброю, щоб захистити країну. Історія одного із добровольців далі у нашому сюжеті.
На цьому фото Ігор Войцехівський разом зі своїми побратимами на бойовому завданні у 2014 році. Саме тоді чоловік долучився до 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Це ті хлопці, які без статусу, без зарплати, без соцпакету, без постачання озброєння, боєприпасів, але виконували свої завдання. Маю за честь бути разом з тими козаками.
До військової служби Ігор працював у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Зараз він фахівець із супроводу ветеранів війни. Про своє рішення стати українським добровольцем, розповідає, ніколи не шкодував.
Я батько двох хлопців, двох синочків. Мені було неймовірно соромно дивитися їм в очі, як війна йде, а тато вдома. А потім вже, нема такого, жодної війни нема такої, що я якби пішов, я б захищав тільки свою сім'ю. Я вдячний тому, що я попав в цю військову спільноту, і ми не ділили, той воює за Тернопіль, той за Черкаси, а той за інше місто. Це одна наша батьківщина, одна батьківщина, це все одне, єдине, ціле, рідне.
14 березня відзначають День українського добровольця. У найважчі моменти для своєї держави хлопці та дівчата без вагань підтримали та добровільно посилили армію.
Ні для кого не секрет, що завдяки добровольцям ми втримали наше небо, нашу землю, відгородили багато міст, селищ від російської чуми. Завдяки добровольцям насамперед був збережений Київ.
Чимало з українських добровольців у російсько-українській війні віддали найдорожче – своє життя. Шана і пам'ять про них – це найменше, чим ми можемо віддячити їм.
Герої не вмирають. На Тернопільщині встановили меморіальні дошки двом загиблим захисникам. З нагоди Дня українського добровольця в селі Жуків, що на Бережанщині, відкрили меморіальні дошки двом героям, які віддали своє життя за Україну – поліцейському Руслану Дидику та військовослужбовцю Роману Мищишину. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
З нагоди Дня українського добровольця в селі Жуків, що на Бережанщині, відкрили меморіальні дошки двом героям, які віддали своє життя за Україну – поліцейському Руслану Дидику та військовослужбовцю Роману Мищишину. Пам'ятні знаки встановили на фасаді Жуківського ліцею імені Богдана Лепкого, де навчалися воїни. Руслан Дидик народився 7 листопада 1986 року. Після закінчення школи вступив до Національної академії внутрішніх справ. Працював дільничним та оперуповноваженим кримінальної поліції, а потім тривалий час жив за кордоном. Коли розпочалася війна, він у 2022 році добровільно став на захист батьківщини у складі штурмового полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють».
Прийшов до мене і сказав, що я вступаю в лють, я хочу повернутися в поліцію, я вже подав документи і проходжу вже комісію.
Руслан з позивним «Жук» брав участь у боях під Харковом та на Донеччині. 6 вересня 2023 року в селищі Курдюмівка, повертаючись з бойового завдання та рятуючи пораненого побратима, Руслана і його товаришів накрило мінометним обстрілом. У нього залишилися дружина, син, донька та батьки.
Так склалася доля, що ми почали разом працювати в Бережанському відділі поліції в секторі карного розшуку. За час служби з Русланом можу сказати, що це був надійний напарник, друг, який завжди допомагав, підказував в будь-яких ситуаціях.
Роман Мищишин – військовослужбовець ЗСУ. Чоловік загинув у березні 2023 року на Донбасі у 27 років. Пам'ять про героїзм Руслана і Романа буде жити в серцях усіх, хто їх знав. Віддати шану загиблим героям прийшли рідні, друзі, односельці, учні школи. У промовах лунали слова подяки та скорботи. Руслана та Романа згадують як мужніх та відданих своїй країні людей. Ці знаки – не просто пам'ять про загиблих, а й свідчення того, що ми ніколи не забудемо тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Ми вшановуємо їхній подвиг і згадуємо про кожного героя, який загинув і чиє ім'я навічно залишиться в наших серцях. Слава і честь захисникам та захисницям. Вічна пам'ять назавжди в строю.
З 15 березня у Тернополі відновлюють опалювальний сезон. Нагадаю, 11 березня через значне потепління у Тернополі тимчасово вимкнули централізоване опалення. Від завтра, 15 березня, опалення відновлюють. Таке рішення у міській раді прийняли, зважаючи на зниження температури зовнішнього повітря.
З 1 березня Держпродспоживслужба відновлює перевірки аптек, аби контролювати дотримання нових обмежень націнок на медикаменти. Це передбачено постановою Кабміну, яка встановлює граничні постачальницько-збутові та роздрібні надбавки. Крім того, фармацевтичні виробники підписали декларацію про зниження цін на найпопулярніші українські ліки. Як це вплине на вартість медикаментів і що робити, якщо ви помітили завищені ціни, розповідаємо далі.
З 1 березня спеціалісти Держпродспоживслужби відновлюють планові та позапланові перевірки аптек, аби контролювати завищення цін на ліки. Це зумовлено постановою Кабміну, яка набрала чинності та встановлює обмеження на постачальницько-збутові й роздрібні надбавки для всіх медикаментів.
Ця постанова запроваджує державний контроль цін на всі ліки, встановлюючи такі обмеження. Оптові постачальники можуть додавати до вартості не більше 8%. Аптеки можуть робити націнку на рецептурні ліки та ліки з національного переліку від 10 до 25%, залежно від ціни препарату, та на безрецептурні ліки. Націнка не повинна перевищувати 35%.
Крім того, фармацевтичні виробники підписали декларацію щодо зниження ціни на 30% на 100 найбільш популярних українських ліків. До переліку входять медикаменти від кашлю та застуди, протизапальні препарати, вітаміни, засоби від тиску тощо. З детальним переліком можна ознайомитись на сайті Міністерства охорони здоров'я.
Оці 100 топ-ліків, які на сайті МОЗ, є ліки, є ціна максимальна, яка повинна бути. Якщо ціна вища, це вже порушення.
Якщо люди помітять завищення ціни на певні медичні засоби в аптеках, вони можуть повідомляти про це письмово або на гарячу лінію Головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області.
У зверненні має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, місце проживання громадянина, викладено суть порушеного питання, назву суб'єкту господарювання, адресу аптеки, перелік лікарських засобів, на яких завищена ціна, і копії відповідних документів. Це чеки, квитанції, цінники ліків.
На сьогодні в Тернопільській області продовжує працювати робоча група, яка моніторить ціни на лікарські засоби в аптеках. За необґрунтований виторг вона буде застосовувати штрафні санкції.
Покращення довкілля завдяки інноваціям. Тернопільські підприємці презентували проєкти, які скоро впровадять у місті. Як одночасно задовольнити потреби містян та покращити зелену економіку? Дивіться у сюжеті. 5 екопроєктів втілять у Тернополі. Місцеві підприємці у межах конкурсу Green Innovation Challenge працювали над тим, щоб зробити наше місто привабливішим. Один із таких проєктів – це прокат електровелосипедів у нашому місті.
Тобто це буде не просто прокат, це буде якби комплекс, який Дозволяє велосипедистам, ті, хто любить електричний транспорт, зустрітися в одному місці і поспілкуватися, полагодити байк, випити каву і покататися.
Уже в травні проєкт стартує. Роман розповідає, що ідея з'явилась після численних прохань любителів двоколісного транспорту.
Зверталися клієнти, чи немає у нас байка, щоб взяти покататися містом. І це були не тільки місцеві мешканці, а й туристи, які приїжджають у місто.
Програма «Мери за економічне зростання» ще у 2021 році розпочала співпрацю з Тернопільською міською радою для того, щоб реалізувати ідеї з розвитку громади. З того часу місто розглядає багато варіантів покращення суспільного життя та впровадження зеленої економіки.
Ми сподіваємося, що ці проекти будуть корисні для міста. Це сприятиме сталому економічному зростанню в рамках зелених перетворень нашої громади. У нас є, зокрема, реалізований вже це екохаб приміщення в Open Space, можна його також оглянути, було відкриття вже його. І два етапи ще в процесі створення – це зміни в стратегію розвитку Тернопільської громади в рамках зеленого переходу, а також створення терапевтичного саду в парку Сопільче.
Представлені переможцями проєкти вже найближчим часом впровадять у суспільне життя містян та покращать рівень довкілля. Варто зазначити, що в Україні проєкт втілюють лише у двох містах – Миколаєві та Тернополі. Ініціатива дозволить зробити міста більш привабливими для людей та інвестицій. В Україні заборонено зривати, купувати та продавати підсніжники, шафран, ведмежу цибулю та інші первоцвіти, занесені до Червоної книги. За це передбачені штрафи, а відповідальність можуть нести не лише продавці, а й покупці. Як відстежують порушників і чи вдається зупинити незаконну торгівлю, далі розповість наша Олена Чепіль.
З настанням весни на ринках і узбіччях доріг з'являються букети первоцвітів. Однак багато з них під загрозою зникнення, тому занесені до Червоної книги України.
Практично всі пісні занесені, але його в нас немає.
Ці рослини не утворюють насіння, тож вирвані з цибулиною квіти повністю знищуються.
Але він також червонокнижний. Багато людей собі вдома садять, але це момент законності на От наголошую, що відповідальність несуть як ті люди, що продають, так само і ті, що купляють.
Відтак їхній збір і продаж порушують закон та шкодять природі.
Це є стаття 88 прим. 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, частина 2. Це є порушення порядку придбання або збуту об'єктів рослинного світу, які занесені до Червоної книги. Це передбачає відповідальність на громадян від 1700 до 3400 гривень з конфіскацією об'єктів рослинного світу. Сніжник, звичайно, або
Варто зазначити, що дозвіл на вилучення червонокнижних рослин із природного середовища можуть отримати лише наукові установи.
це є черешні. Ну, це люди, які живуть біля лісів. І просто, бо є такі, знаю, що ми виїжджали по одному факту, то
Василь Дуда каже, у Тернополі продавці червонокнижних рослин найчастіше зустрічаються на центральному ринку, вулиці 15 квітня та поблизу театрального майдану. Продаж здебільшого здійснюють у лютому і березні, у період цвітіння ранніх весняних квітів.
в цьому році ми вже склали один протокол про адміністративне порушення за порушення порядку. Це на ринку міста Тернополя, це було 7 березня. Відколи почалося це вторгнення У нас військовий стан, набагато зменшилось випадки торгівлею рослин. Це залежить і від платіжноспроможності, я думаю, населення, і від того, що і менше населення і стало.
Якщо ви стали свідком незаконного продажу первоцвітів, телефонуйте на лінію 102.
На цьому новини завершуються. Пам'ятайте, що кожен день – це новий початок. Бережіть себе.